Привітульки, привітульки, друзі. Сьогодні восьме, восьме, одинадцяте, двадцять четверте, двадцять п'ятдесят сім, і я вирішила все-таки ж подивитися, що ж таке у мене не випадав Трамп. Да, я знаю, зараз прийдуть хейтери, які будуть розказувати мені, що я брехуха, вони дуже люблять це говорити. Є такі кілька хейтерів, але я вам хочу сказати, бреше той, хто знає правду і не хоче її говорити. Якщо я не знаю правди, то я не можу брехати. Да, я можу читати неправильно карти, або мені не відкривається ця інформація. Це може бути. І це нормально. Тим не менше, я хочу роздивитися про те, що <clears throat> чому у мене постійно випадало, що Трамп президентом не буде. Я не казала, що він не виграє вибори. Я казала про те, що він не буде президентом. Отже, давайте подивимось, бо я сама не розумію, що ж происходить. Ну, єдине, що я бачила, це це, що Трамп прийде до, ем, скажімо так, виграє перегони е, через брехню. Далі, <clears throat> чому ж все-таки, чи стане він імператором? Якщо я побачу цю карту, значить він буде імператором. І що саме цікаве, що саме цікаве, ну, стати президентом і виграти вибори – це різні речі. От дивіться. Колесо фортуни говорить про те, що щось повертається, знову щось повертається. Що повертається? Повертається спор з якоюсь жінкою, яка буде говорити про те, що є брехня, прихована брехня. Є в мене підозра, що будуть ще або <clears throat> повторні вибори, перевибори, переголосування або перерахунок голосів. Щось таке повернеться. Карта башти в цій ситуації говорить про що? Про те, що щось руйнується. Руйнується е, якийсь, якийсь захист. Е, далі, далі, ось о, гроші, багато грошей. Карта грошей і незадоволення тих, хто вклав гроші. Отже, я докладаю і дивлюсь, чи буде Трамп президентом, чи стане він імператором. Закон, бумаги, документи будуть перераховувати ще голоси. Будуть перераховувати ще голоси. Побачите. І да, будуть перераховувати голоси після того, вже як він виграв. Ось є карта перемоги, да, колісниця. Чи буде Трамп президентом? Ну, немає в мене цього президента, хоч ти, хоч ти, ну що я зроблю? Ну, мої карти говорять ось так. Але я вам хочу сказати, є переголосування. Дивіться, е, восьмерка жезлов, інформація, много інформації. Клоун, щось нове, да? Щось, щось перше. І потеря. Я вам хочу сказати, будуть пере, перерасчет голосів, переголосування, щось буде. Ну, немає в мене Трампа президентом. І саме Камала або хтось інша, не знаю, якась жінка буде це ініціювати. Ну, не випав він в мене м, цим. От хоч він і виграв, а імператором не випадає. Давайте дочекаємось, подивимося. І ще одне. І ще одне. Хочу вам сказати таку річ. Дивилися сьогодні, я дивилася, дивилася, я не сама, я дивилася з мамою, ось яка ситуація.
Пам'ятаєте, казала весна двадцять п'ятого року? Мама говорить, що десь місяця два ще. Сьогодні восьме листопада, отже, десь, десь туди на січень. Е- війна почне... Коротше, буде заморожений конфлікт. До влади прийде знову Порошенко, е- Зеленського вже не буде. І буде заморожений конфлікт, як було в шістнадцятому році. Е- по лінії розмежування. Ті області і ті міста, які окупанти забрали, щось ми виміняємо, а щось залишається їм. Е, не дуже б мені хотілося цей сценарій. І ще що, у нас було дійсно кілька можливостей виграти. Тобто у нас було від трьох до п'яти варіантів розвитку подій. Ми профукали, ми профукали, і притом ми – це пересічні громадяни, не треба кивати на владу і казати, що це вони. Ні, ми. Знаєте, як сказала одна дуже поважна пані, вона сказала, гроші правлять світом. Так от ми завжди думаємо, що це гроші тих, хто там, далеко, де в кого багато. Ні, тут мається на увазі, що ми, люди, пересічні громадяни, багато людей продалися за, може, в Росії краща пенсія. Знаєте, як от каже, хлопці наші вийшли, ще три села залишили, вони вийшли, там осталося від трьохсот до шестисот чоловік. І це всі залишилися ждуни російського світу. І за що вони ждуть? За більшу пенсію, за кошти. Тому ми багато речей, ті самі, ті самі е, будинки, які здавалися військовим по п'ятнадцять-двадцять тисяч, це теж про гроші, це теж про карму. І не треба сюди тулити, будь ласка, про те, що а переселенцям за що? Переселенці не воїни, вони нікого не захищають, вони захищають своє життя. А воїни, вони якраз захищають і життя переселенців. Тому не треба, не треба зрівнювати хер з морковкою, понятно чи ні? Переселенці до воїнів жодного відношення не мають. Вони ніякі не герої, воїни герої, а переселенці не герої. Це просто люди, які попали в непросту ситуацію, яку багато з них перед цим намагалися на свою користь і ще й повернути на цьому заробити. Тому <clears throat> ми профукали всі можливі варіанти перемоги. Пам'ятаєте, що в двадцять другому році я казала, у нас буде можливість. Але я жодного разу вам не сказала, що ми повернемось до кордонів дев'яносто першого року. У нас була така можливість. Ми її просрали. Давайте будемо про це признавати. Тому махати крилями в коментарях і розказувати, за що гинули хлопці. Хлопці гинули якраз за те, щоб ви зараз могли сидіти і писати коментарі. От скажу вам чесно. От якраз за те вони гинули. І в мене є загиблі, і серед близьких, і серед друзів. Вони захищали мене. А ваші загиблі захищали вас, щоб ви могли сидіти і балакати. І не треба тут. Вони не сиділи за е, будинки в Луганській, чи будинки в Покровській, чи будинки там в Куратово. Вони не за це йшли е, віддавати своє життя. Вони зовсім цього не хотіли.
Тому давайте нарешті навчимося дивитися правді в обличчя. А ще через пару років знову все поміняється, ми помиримося, і буде у нас мир, дружба, жвачка. І моліться Богу, щоб знову через вісім-десять років у нас не було повторної війни. От такий мені мій вас посил, а починалося все просто з Трампа. А знаєте чого? А скажу вам чого. Того, що Трамп, да, дійсно міг би зупинити цю війну і зупинив би він її заморозкою конфлікту. Тим не менше, тим не менше, це зробить інша людина, і це зробить людина з нашої сторони. Ось така казка. Давайте подивимось. Я не кажу, що це правда в, е, істина в останній інстанції. Все можливо перегратися, все може бути зовсім іначе. Я буду рада, якщо дійсно е, звільнять, нам повернуть всі території, якби ще вони повернули всіх людей, яких вони вбили, це було б взагалі прекрасно. Але нам потрібно бути готовим і до цього сценарію. А про Трампа давайте перевіримо, давайте дочекаємось кінця. Аж мені самій цікаво, наскільки. Не тому, що я знаю правду і обманю, і брешу, як пишуть не, деякі недолугі, е, ненависні люди. От. А того, що в мене карти не показали жодного разу його імператором. І до сих пор вони її не показують. Ось така казочка.